Друзі, я вас вітаю. До вашої уваги Mercedes C-класу дві тисячі шістнадцятого року випуску. Автомобіль на дизельному двигуні один і шість C D I на сто п'ятдесят кінських сил. Чугунний блок, е, цепний привід Г Р М, хороше компонування, реношний двигун, який вибігає реально великі-великі пробіги. Е, машинка з пробігом, е, сто тридцять п'ять тисяч кілометрів на автоматичній коробці передач, в дуже гарному стані і в гарному технічному стані. Так, перейдемо до салону, е, розкажу коротко по комплектації. У нас, е, передні, задні електросклопідіймачі, е, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал і автоскладування дзеркал є. Так, автомат тут мерседесовський, є підрульове перемикання передач, мультикермо, е, датчики дощу, датчики, датчики світла, електронні стоянкове гальма, електронна приборка. Так, треба достати ключик, покажу, як воно, як воно заводиться. Е, мультимедіа у нас є, на жаль, вона не сенсорна, у нас керування нею ось тут іде. Е, датчики дощу, датчики світла. Так, що коротко вам сказати, система стоп-старт є. Їде добре на цьому двигуні, до речі, і класна витрата палива. І витрата палива реально як в якомусь міганчику. Там траса в районі п'яти літрів, місто в районі там шість з половиною — сім літрів. Знову ж таки, дивлячись, яке місто і як їздити. Так, покажу, в якому стані салон. Умивач у подарунок. Вох. <laughs> Так, запаски у нас немає. Не передбачена з заводом, на жаль. Але автомобіль такий, що не потрібно крутити колеса, визвали, машина приїхала і вам поміняли все. Ну, як мінімум в Європі. Можливо, у нас це не працює, в Європі воно якось так.
Багато машин приїжджає з Європи, в яких не передбачено е, запаски. Даже моя домашня машинка, у мене Renault Laguna три, вона теж приїхала без е, запаски, вона причому там не передбачена. Прийшлося окремо докупляти, викидати цей пенопласт, купляти окремо запаску, ставити туди. Е, так, автомобіль е, ввезений з Європи, е, поки ще немає першого власника в Україні, тому виписуємо договір купівлі-продажу на вас, і ви будете першим власником в Україні. Тобто перший облік вже буде на покупцеві. Машинка у нас знаходиться в наявності в місті Вінниці за адресою вулиці Ярмоли Мелешка, один В. На майданчику у нас, як бачите, багатенько машинок є. І більше автомобілів ви можете побачити на, на нашому сайті вінкар крапка ком. Посилання залишу внизу, плюс телеграм-канал залишу внизу в описі і в коментарях, щоб ви не промахнулись. Можете переходити, дивитися, там буде більше автомобілів наших. Так, якщо у вас будуть запитання, номер телефону також внизу. Не стидайтесь, пишіть або дзвоніть. Якщо потрібна якась інформація по автомобілям, Mercedes в тому ж числі, звертайтесь, дам більше інформації. Якщо хочете тест-драйв, приїжджайте, кава безкоштовна. Е, покатайтесь, потрібно, якщо на сервіс заїхати, щоб перевірити, діагностику зробити, я завжди е, тільки за. Так, дякую, що додивилися це відео до кінця. Вам гарного дня. Пока-пока.